Проводжу водневу очистку розкоксування двигуна Volkswagen Passat B п'ять один і шість газ бензин. Процедурку я виконував вже п'ятдесят сім хвилин, майже годину часу. Провів діагностику. Жодних помилок немає, двигун працює класно, рівненько. В машині немає каталізатора, знову це не проблема. Якщо е, встановлений газ, просто один момент, який потрібно робити, покататися на бензині, ну, кілометрів двадцять-тридцять виїхати на бензині і кілометрів двісті п'ятдесят покататися ще раз на бензині, для того, щоб закріпити цей ефект. Процедура не вимагає заміни мастила після чистки. Підключення дуже просте. Патрубок, по якому подається водень, підключається до впускного колектора двигуна. Весь час двигун працює. Я прогазовую, двигун вдихає повітря, вдихає водень і випалює е, вуглець. Випалює нагар, який є у вашому двигуну. Підходить для будь-яких видів двигунів, будь то дизель, бензин, газ, чисто, якщо навіть машина на газу, також ця система доволі класно з цим справляється.